Перш ніж ми зануримось у цю заплутану історію, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати у коментарях, чи ви коли-небудь мріяли знайти скарб. Адже сьогодні мова піде про одну з найвідоміших українських легенд – про золото гетьмана Мазепи. Легенду, яка вже понад 300 років не дає спокою ані шукачам пригод, ані науковцям, ані простим людям. Це історія про найбільший обман козацької доби, про багатства, яких ніхто так і не бачив, але всі прагнули відшукати. Вас чекають таємничі карти, підроблені листи, шахраї-скарбошукачі, відчайдушні археологи і фантастичні обіцянки легкого збагачення. Але, як це часто буває, правда виявиться ще дивнішою за вигадку. Тож пристебніть паски, ми вирушаємо у мандрівку за скарбами, яких насправді не існує. Міф про скарби Мазепи виник не відразу після падіння гетьмана, а поступово у вирі історичних бур. Коли 1709 року під Полтавою згоріла мрія про незалежну Гетьманщину, а Іван Мазепа змушений був тікати з частиною козацької старшини до Молдови, Україною поповзли чутки. Мовляв, гетьман не поїхав з порожніми руками. У цієї легенди одразу з'явилося кілька версій. Одна розповідала, що Мазепа перед втечею наказав закопати частину козацької скарбниці у лісах Полтавщини чи на дні Дніпра. Інша, що скарби заховані у підземеллях монастирів або навіть у підвалах зруйнованих фортець. Чому люди охоче повірили в цю історію? По-перше, сам гетьман був символом багатства і розкоші, численні маєтки, унікальні реліквії, легендарні мазепинські клейноди, коштовні ікони і золоті чаші. По-друге, сама доба – хаотична, неспокійна, просякнута чутками і міфами. У XVIII столітті, коли Україна переходила з рук у руки, а козацька аристократія втрачала свою силу, віра в золото Мазепи стала не лише надією на збагачення, а й символом втраченої держави. Скарб шукався як спосіб повернути славу і незалежність, яку забрала Росія. Письменники і мандрівники XIX століття підігріли цей міф ще більше. Оповіді про неймовірні багатства гетьмана, замуровані в старих церквах чи утаєні на островах Дніпра, стали частиною фольклору, з'являлися у перших українських романах, піснях і баладах. Та з часом міф почав жити власним життям.
У нього вплітали історії про прокляті скарби, дивовижні знахідки, загадкові смерті копачів, неймовірні карти, що переходили з рук у руки і завжди зникали у вирішальний момент. З кожним поколінням золото Мазепи ставало дедалі більшим і недосяжнішим, а кількість бажаючих його знайти лише зростала. Золото Мазепи – це не просто гроші чи коштовності. За легендами, гетьманська скарбниця включала все – від чистого золота і срібла до реліквій, клейнодів, зброї і рідкісних книг. Окрема стаття – це військова каса, яку, згідно з деякими джерелами, Мазепа збирав десятиліттями для підтримки армії та можливої незалежності. Серед найбільш популярних скарбів, що згадуються у легендах: клейноди, символи влади, булава, печатки, перначі, жезли, особисті золоті та срібні прикраси, ікони й хрести, інкрустовані діамантами, цінні рукописи, рідкісні книги та листи від європейських монархів, чорна скриня, особливий ларчик, у якому зберігалася військова казна, зброя з золотими накладками, дари від султана чи польського короля, величезні суми грошей у монетах різних держав, навіть, за деякими версіями, отрути, рідкісні артефакти і речі з особистої колекції Мазепи. Але ключове питання – чому скарб ховали? Одна з відповідей – щоб не дістались ворогу. Після поразки під Полтавою російські війська полювали не лише на людей, а й на козацьке золото, клейноди, святині. Частина була втрачена, частина дісталася Петру Прієву, але легенда стверджувала: найцінніше вдалося врятувати. У різних варіаціях казали, що до сховку було залучено лише кількох найбільш довірених людей, котрі згодом або загинули, або залишили таємницю у вигляді зашифрованої карти. Зрештою, ця історія так і залишилася головоломкою для мільйонів шукачів, бо ніхто й ніколи не зміг знайти жодного справжнього скарбу Мазепи. Скарбниця гетьмана Мазепи в народних переказах – це не просто кошти для війська чи особисті прикраси, це ціла міфічна колекція. Золоті булави, дорогоцінні ікони, оздоблені діамантами хрести, сувої з підписами європейських володарів, зброя з рідкісної сталі, чорна скриня з монетами багатьох держав. Тут були й особливі речі – клейноди, без яких жоден гетьман не міг уявити свою владу, печатки, перначі, жезли. За однією з версій, Мазепа готував ці багатства не для себе, а на випадок Великої війни, щоб мати ресурси для нового повстання чи викупу полонених.
Інші казали, скарб збирався десятиліттями і призначався для таємних цілей, про які знали лише кілька найближчих соратників. А головне – чутка, що після поразки під Полтавою та втечі гетьмана частина скарбів була прихована, стала настільки стійкою, що будь-яка згадка про золото Мазепи перетворювалася на магніт для шукачів пригод, дослідників і, звісно, авантюристів. Перші письмові згадки про золото Мазепи зустрічаються ще у XVIII столітті, буквально за кілька років після катастрофи під Полтавою. Але особливого розмаху легенда набула вже у XIX столітті, коли почалася хвиля романтизації козацької минувшини. Тоді з'являються десятки спогадів старих запорожців, вигадані щоденники гетьманських писарів, напівмістичні карти із зашифрованими позначками. В кожному селі знаходився свідок, який чув від діда, що десь у лісі чи біля старої криниці козаки закопали скриню з золотом, а поряд залишили магічний знак або прокляття для чужинців. У містах почали розповідати історії про таємничих людей у чорному, які уночі щось копають біля монастирських мурів або старих церков. Згодом чутки розрослися до справжніх масових психозів. Цілими селами ходили шукати золото, розкопували кургани, рили підвали у панських маєтках, сподіваючись бодай на якусь підказку. Важливо зрозуміти, кінець 17-го, початок 18-го століття – це епоха хаосу і анархії. Державна структура України була розірвана між кількома імперіями, сотні тисяч людей ставали біженцями чи втрачали все у війнах. У такому світі все трималося на легендах, чутках і паперах, які можна було підробити або знищити за одну ніч. Старі сім'ї розпорошувались, архіви палилися, а справжня історія ставала недосяжною для простих людей. Саме тому будь-яка згадка про скарб одразу обростала деталями, з'являлися нові й нові очевидці, листи, карти, навіть фіктивні накази гетьмана. Кожен міг видати себе за нащадка того козака, що знав, де лежить золото, а будь-яка яма у лісі або камінь із дивним знаком ставали доказом. Цю анархію підсилювала ще й жорстка цензура нової російської влади. Все, що стосувалося Мазепи, вважалось забороненим, що лише посилювало містичний ореол і підозру, що скарб точно існує.
З другої половини 19 століття скарбошукачі активно почали виготовляти магічні карти, які нібито показували шлях до золота Мазепи. Ці карти малювали на старих аркушах, штучно старили, підписували невідомими іменами і продавали за шалені гроші простим людям і навіть досвідченим археологам. Найпопулярнішими були схеми із символами: хрести, кола, зірки, шифровані літери. Деякі містили дивні підписи, ніби з архівів гетьмана або взагалі з Польщі чи Османської імперії. У підпільних музеях і приватних колекціях почали з'являтися не лише карти, а й підроблені скарбові книги, де докладно описували місце, де нібито заховано золото. У третій печері від дуба, де зійдеться тінь в день святого Юрія, цікаво, що жодна така карта так і не привела до справжнього скарбу. Натомість вони стали інструментом для шахраїв. Люди продавали, купували, переписували схеми, сподіваючись, що саме ця карта стане тією, що відкриє всі таємниці. Коли міф про скарби Мазепи проник у масову свідомість, з'явилася ціла армія людей, що називали себе козацькими археологами або просто копачами. Часто це були авантюристи, які не мали ані історичної освіти, ані досвіду розкопок. Вони шукали скарби не лише з лопатою і ліхтарем, а й з вірою у власну щасливу зірку. У кожному селі знаходився хтось, хто чув від прадіда: саме біля того дуба або під старою церквою заховано золото гетьмана. Часто такі пошуки оберталися розоренням кладовищ, руйнуванням давніх курганів, а інколи й пограбуванням церков. У другій половині XIX століття з'явилися навіть перші професійні скарбошукачі, які їздили по ярмарках і селах із дивними приладами, металошукачами, магнітами, вудками для знаходження золота. Вони збирали гроші з довірливих селян, обіцяли неймовірні відкриття, а насправді продавали наївним слухачам тільки мрію. Невід'ємною частиною великої афери стали знахідки, нібито ікони часів Мазепи, хрести, особисті печатки і навіть зброя. Місцеві артефактники виготовляли підробки з усього, що було під рукою: старих цвяхів, залишків церковної утварі, металобрухту. Справжньою сенсацією ставала кожна відкопана булава чи клейнод із загадковим написом. Такі речі швидко продавали на аукціонах, дарували місцевим священикам або передавали в музеї. Іноді ці підробки потрапляли навіть у наукові каталоги, як справжні історичні цінності, доки їх не викривали справжні фахівці. Схема була простою: виготовити доказ, придумати переконливу історію про його походження, а далі справа за рекламою і людською довірою.
Деякі майстри навіть розробили власні технології старіння металу та створення штучної патини, щоб підробка виглядала ще переконливіше. Поступово легенда про скарби Мазепи стала справжньою золотою жилою для шахраїв. У кінці 19-го і на початку 20-го століття по всій Україні відкривалися маленькі антикварні лавки, де кожен охочий міг придбати частинку мазепинського золота. На ринках продавали все: старі монети, уламки зброї, шматки шовкових тканин, шматочки дерева з написом «З монастиря, де ховали скарб», обгорілі сторінки з псевдостародавніх книг. Ціна на подібні речі залежала лише від переконливості легенди. Чим драматичніша і містичніша історія, тим дорожче можна було продати знахідку. Особливо активно цим промишляли мандрівні торговці, які роками подорожували від села до села, розповідаючи дедалі новіші подробиці про скарби Мазепи, яких вони, звісно, ніколи не знаходили, але завжди мали щось цікаве на продаж. Одна з найвідоміших історій – афера в одному з монастирів на Київщині, коли братія показувала прочанам підземелля, де начебто заховано золото Мазепи. За невелику пожертву можна було пройти коридорами і навіть торкнутися каменя, під яким лежить скарб. Інша історія – київський купець, що зібрав цілу колекцію мазепинських реліквій і навіть запрошував місцеву пресу для створення сенсації. Пізніше з'ясувалося, що майже всі предмети були підробками, зробленими на його ж замовлення. Не відставали й сільські хитруни. Вони закопували в землю підроблені скриньки, кликали авторитетного свідка, організовували урочисте розкопування і продавали знайдене заможному покупцю. Кожна така афера лише підсилювала міф і підживлювала віру в те, що справжній скарб десь поруч. Так скарб Мазепи перетворився з історичної загадки на нескінченний конвеєр ілюзій, вигадок і дрібних сенсацій. З появою нової хвилі шукачів скарбів постало питання, чи були серед них щирі ентузіасти, готові жертвувати всім заради ідеї, чи переважно хитрі ділки, для яких золото Мазепи – це лише спосіб збагачення? Справжні скарбошукачі, як правило, відрізнялися фанатичною вірою у свою місію. Вони читали старі літописи, листувалися з істориками, роками вивчали топографію, аналізували перекази і картографію. Часто вони вкладали у свої експедиції останні гроші, втрачали здоров'я, а іноді й життя в шахтах, підвалах, біля старих монастирів.
Проте саме такі романтики найчастіше й ставали жертвами шахрайських схем, адже кожен новий папірець, карта, шматок металу чи фрагмент ікони міг бути вдалою підробкою, яку за великі гроші дарували довірливому досліднику. З іншого боку, поруч із цими ідеалістами з'являлись цілі банди шахраїв. Вони прекрасно розуміли людську психологію, жагу до таємниці, віру в міф, наївну надію на чудо. Їхньою зброєю були не лопати, а слова. Кожна історія, кожна карта, кожен автентичний фрагмент – це ретельно продуманий сценарій, у якому правда і вигадка змішувались настільки тонко, що відрізнити їх могли лише справжні експерти. Саме завдяки таким майстрам ілюзій міф про скарби Мазепи не лише не втратив популярності, а з кожним десятиліттям тільки набирав обертів. Якщо на початку афери базувалися на випадкових знахідках, то з часом виник цілий ринок артефакт містифікацій. Багато власників козацьких музеїв і колекційників спеціально замовляли фальшиві реліквії у майстрів із сіл та містечок. Для виготовлення підробок використовували старовинний металобрухт, залишки церковної утварі, навіть шматки старих замків чи церковних дверей. Особливо популярними були булави, печатки, коштовні ікони з підписами від гетьмана. Майстри-мулярі навіть освоїли технології штучного старіння. Метал клали у кислоту, дерево у вогкість, а тканину натирали сажею і землею. Для більшої переконливості легенди до кожного предмету додавалася власноруч написана історія. Наприклад, як цю булаву було знайдено у підземеллі під монастирем після секретного переказу від старого діда. Справжні курйози траплялися тоді, коли такі підробки освячувалися підписами місцевих священників, які щиро вірили у їхню автентичність. У підсумку виникла ціла індустрія містифікації: виробництво, логістика, реклама і продаж артефактів, які миттєво розходились серед колекціонерів, музеїв і просто багатих мрійників. Афера зі скарбами Мазепи була б неможливою без участі поважних людей – чиновників, музейних працівників, архівістів, а подекуди й учених. Для багатьох із них пошуки золота ставали не лише екзотичним хобі, а й джерелом додаткового прибутку. Уявіть собі, до архіву надходить прохання переглянути давні рукописи, але потрібні сторінки випадково виявляються втраченими, або хтось із працівників пропонує за окрему винагороду підказати місце ймовірної схованки. Музейні директори погоджувались закупити чергову унікальну ікону, навіть розуміючи, що вона підробка, головне, аби сенсація привела до музею більше відвідувачів.
Були випадки, коли до справи підключалися навіть впливові священники чи викладачі історії. Для них золото Мазепи ставало символом втраченої України, доказом боротьби чи приводом для нової патріотичної хвилі. Зрештою, навколо міфу виникло ціле підпілля, система, в якій кожен отримував свою вигоду – від сільського копача і майстра-підробника до чиновника високого рангу. І саме ця тіньова співпраця не дозволила розвінчати аферу ще у позаминулому столітті. Навпаки, вона дала міфу нову енергію і зробила його невід'ємною частиною українського культурного коду. Неможливо уявити бум скарбошукацтва без численних судових процесів, які почалися ще наприкінці XIX століття. Чимало відкопувачів потрапили на лаву підсудних, одні за самовільні розкопки на церковних землях, інші за знищення історичних пам'яток або розповсюдження підроблених артефактів. У газетах того часу з'являлися сенсаційні заголовки: «Знайдено злочинця, що підробив скарб Мазепи», чи «Артефакти, які виявились імітацією, суд постановив повернути гроші покупцям». Деякі справи набували розголосу на рівні цілої губернії, інші тихо згорталися після хабаря чиновнику чи прокурору. Відомі історії, коли зловмисники організовували навіть показові розкопки з глядачами, фотографіями і пресою, усе заради того, щоб ввести людей в оману та заробити ще більше грошей на міфі. Однак і після викриттів скандали не припинялися. Люди, які вже вклали гроші у пошуки або купили реліквії, не хотіли визнавати себе ошуканими і продовжували шукати золото далі, сподіваючись, що цього разу все по-справжньому. З кожним роком міф дедалі частіше наражався на перевірку фактів. Перші серйозні розслідування проводили не тільки історики, а й журналісти, місцеві архівісти, навіть приватні детективи. Один із найгучніших скандалів вибухнув, коли до відомого музею передали унікальний козацький меч з написом «Від Мазепи». Через кілька місяців з'ясувалося, що клинок виготовлено на фабриці у Харкові, а гравіювання зробили вже після Другої світової війни. Ще один випадок – фальшива карта з підписом «Гетьманський скарб», яку продали за нечувані гроші одному київському бізнесмену. Згодом виявилось, що карту намалювали у селі студенти-художники для жарту, який перетворився на справжню сенсацію.
Завдяки таким історіям з'явилися перші популярні брошури, де детально розповідалося про способи підробки артефактів, схеми аферистів і справжні технології містифікації. Саме ці скандали дали поштовх першим критичним розмовам про небезпеку віри у фейки. Хоча міф, як справжня легенда, все одно залишався живучішим за будь-яку логіку. Попри всі викриття і скандали, золото Мазепи продовжувало жити у фольклорі. Його шукали в легендах про прокляті місця, згадували у піснях, казках, анекдотах і навіть сучасних детективах. Образ гетьмана, який нібито закопав невимовні багатства, надихав письменників і художників. У багатьох українських селах досі переказують історії про чорних копачів, які побачили уночі загадкове світло над курганом чи зустріли привидів старих козаків. У кіно і літературі скарб Мазепи став своєрідним символом надії, тим скарбом, який завжди поруч, але завжди вислизає з рук. А в інтернеті щороку з'являються оголошення про оригінальні карти, знайдені монети, булави та свідків, що ще з діда-прадіда знають точне місце схованки. Таким чином, навіть після 2 століть афер і провалів, золото Мазепи перетворилося на культурний феномен, який об'єднує міф і сучасну жадобу до пригод. Сучасні археологи майже одностайно стверджують: знайти реальний скарб Мазепи неможливо. За кілька століть не знайдено жодного артефакта, який би беззаперечно підтверджував існування цієї легенди. Більшість так званих знахідок – це фальшивки, помилки або свідомі підробки. Однак інтерес до теми не згасає. Щороку з'являються нові дослідники, які переконані, що їм пощастить там, де не вдалося сотням попередників. Деякі дослідники припускають, якби справжній скарб і був, його б давно знайшли або розграбували ще у XVIII столітті. Інші впевнені, легенда стала настільки потужною, що сама по собі є цінністю, не матеріальною, а культурною, національною, психологічною. Тож, незалежно від результату пошуків, золото Мазепи вже стало частиною української ідентичності. І, можливо, саме тому цей міф не зникає, а навпаки, щораз відроджується в нових формах. У наш час міф про скарби Мазепи перетворився на справжній бізнес, де поєднуються сучасні технології та старі афери. Варто лише відкрити будь-який інтернет-аукціон чи тематичний форум, як одразу натрапиш на ексклюзивні карти, автентичні знахідки, уламки зброї, нібито підняті з дна Дніпра, або старовинні ікони з підписом «Від гетьмана». Продавці майстерно маніпулюють жадобою до сенсацій і мрією про швидке збагачення.
В описах пропонують єдиний справжній план, секретну методику пошуку, а іноді навіть особисту консультацію нащадка того самого козака, який знав місце скарбу. Ціни на подібні речі коливаються від кількох сотень гривень до десятків тисяч доларів, усе залежить від фантазії продавця і наївності покупця. На YouTube, у Facebook-групах та Telegram-каналах щомісяця з'являються нові історії про успішні розкопки, відео з таємничих експедицій, поради для початківців-скарбошукачів і навіть онлайн-курси з читання карт та розшифрування клейнодів. Врешті, міф став невід'ємною частиною сучасного інфобізнесу і, судячи з популярності теми, зникати не збирається. Що змушує людей знову і знову вірити у стару легенду, навіть попри сотні викритих афер? Причин чимало, і більшість із них закладені у самій людській психіці. По-перше, це жага до дива, споконвічна надія, що ось-ось трапиться щось неймовірне і життя зміниться назавжди. По-друге, міф про золото Мазепи – це символ втраченої справедливості, ностальгії за героїчним минулим і мрії про повернення України до часів сили та незалежності. По-третє, спокуса легких грошей завжди сильна. Багато хто купує карти чи артефакти не тому, що справді вірить у скарб, а з азарту або заради історії, яку можна буде розповісти друзям. І, нарешті, у світі фейків, втомленому від буденності, віра у легенду – це спосіб вирватися з рутини, хоча б на мить відчути себе частиною великої пригоди. Тому навіть найочевидніші підробки знаходять свого покупця, а кожне нове викриття лише додає міфу ще більшої інтриги. Скарб Мазепи – це вже давно не просто історія про золото чи загублені реліквії. Це дзеркало, в якому відбиваються наші страхи, надії, амбіції, колективна пам'ять. Його шукають, знаходять і знову втрачають не для збагачення, а щоб відчути себе частиною чогось більшого. Саме тому легенда не згасає, вона трансформується, змінює образ, але живе в мріях нових поколінь. Та водночас ця історія і нагадування про небезпеку сліпої віри у фейки, афери, ілюзії, адже міф, який не критикують, стає інструментом для нових обманів, руйнує довіру і може забрати значно більше, ніж гроші. Тож головний скарб цієї легенди – вміння ставити під сумнів навіть найпривабливіші обіцянки, мислити критично, розпізнавати міф там, де ним намагаються підмінити реальність. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і пам'ятайте, справжні відкриття починаються з бажання дізнатися правду.